Привіт! Кастрюлька з грубим дном. Сюди батат кусочками, селера кусочками, морква кусочками, кусочки яловичини, невеликі кусочки, цибуля, часник, імбір. Ну і все. Присолила це вегетою, щоб воно трошки обм'якло. І додаю куркуму, чорний перець. Вони ходять рядом. І додаю сюди ще, якщо треба буде, то ще можна додати ще чесничної солі. Все це хорошо обжарилося, заливаю кипящим, кипящою водою, прям з чайника. Лийте стільки, скільки вам потрібно рідини. Тепер додаю спеціально зварену пшоняну кашу, могла була б і там варити, але подумала, що так вона не буде таке густе. І за кашею ж зразу сюди додаю капусту брокколі. Капуста брокколі – це сама-сама хороша капуста для тих, хто не хоче набирати вагу. Прокипіла капуста п'ять хвилин, додала вершки, додала кріп зелений, у мене морожений був, і їжа готова. Насипаю. От така у мене виходить. Ну, колір не дуже, тому що тут є помідора. Але смак, ну, можете мені повірити. Там, ви знаєте, як всимось на м'ясо, воно дуже гарно приготувалося, і це буквально п'ятнадцять хвилин. Батат, подивіться, чудовий, капусточка ж виблискує. Все чудово. Готуйте, не пожалкуєте.